Я чула це від одного бійця суміжного підрозділу, не з нашого, не з Арею, зразу кажу, щоб ти не ставав руки в боки, не з нашого. Що от на своїй території, на українській я буду воювати, на Курщину я не піду, я типа не захватчик. Як до цього ставитись?
У нас нема таких хлопців. У нас ми їх, ну, те, що ми розуміємо і знаємо, вони як заходять на нашу територію, вони у нас тут уничтожають все. Хай лучше себе на території уничтожають. Будемо воювати тепер на їхній території.
Тобто ти не вважаєш, що це загарбницькі дії наші?
Ні, звісно, ну а що ж, скільки вони наших городов уничтожили? Якщо вони хочуть воювати, ми будемо воювати. Ну, війна все одно буде продовжуватися, війна є вона, ну лучше хай буде вона на їхній території, чим на нашій.